На рисунку зображено розгортку піраміди, яка складається з квадрата і чотирьох правильних трикутників. Нам потрібно знайти площу бічної поверхні цієї піраміди, тобто площу чотирьох правильних трикутників. Площа одного правильного трикутника знаходиться за формулою а квадрат коренів з трьох на чотири. Якщо ви знаєте цю формулу, бо її немає в довідкових матеріалах, це дуже добре. Якщо ні, то ми можемо отримати цю формулу, використовуючи формулу площі для довільного трикутника, яка є у вас в довідкових матеріалах, одна друга А на Б, і на синус кута між цими сторонами. Так як у нас в правильному трикутнику сторони однакові, а синус шістдесяти градусів, бо в правильному трикутнику е, кут шістдесят градусів, це корінь з трьох на два, от якраз ми будемо мати цю формулу а в квадраті коренів з трьох на чотири. Таким чином, маючи сторону трикутника, вона дорівнює стороні квадрата десять сантиметрів, то площа одного такого трикутничка – це десять у квадраті коренів з трьох, що ділиться на чотири. десять у квадраті – це сто. сто ділимо на чотири, будемо мати двадцять п'ять коренів з трьох квадратних сантиметрів. А площа бічної поверхні – це площа всіх чотирьох, тобто ми чотири знову ж таки множимо на двадцять п'ять коренів з трьох. І будемо мати сто коренів з трьох квадратних сантиметрів площа бічної поверхні. Це, як ми бачимо, відповідь А. Для того, щоб визначити об'єм бетону, напевне, потрібно знайти об'єм однієї такої, одного такого тіла як різницю об'ємів. Різницю об'ємів між внутрішнім, між зовнішнім і внутрішнім об'ємами ємностей. Для того, щоб знайти, ну, наприклад, об'єм зовнішньої частини, я позначу як ве один, ми множимо нуль цілих чотири десятих на нуль цілих чотири десятих і на нуль цілих п'ять десятих. Таким чином, це враховуються розміри наших прямокутного паралелепіпеда, і це я вже перетворила сантиметри в метри, тому що один, один метр має сто сантиметрів. Тому, наприклад, сорок сантиметрів буде нуль цілих чотири десятих метра.
І тоді, коли ми перемножимо чотири на чотири – шістнадцять і шістнадцять на вісім – вісімдесят і три цифри комою відокремили, тому ми будемо мати нуль цілих вісім сотих кубічних метрів. Далі будемо знаходити об'єм внутрішньої ємності ве два як нуль цілих чотири десятих ми множимо на нуль цілих три десятих і на нуль цілих три десятих. Знову ж таки, все переведено в метри. І враховано, наприклад, що десять сантиметрів зменшення розмірів тих, що є на малюнку. Отже, якщо ми перемножимо, ми будемо мати наступний результат. три на три – дев'ять і на чотири – тридцять шість. І знову ж таки три цифри коми відокремили, будемо мати нуль цілих тридцять шість тисячних кубічних метрів. Ну і тому об'єм – це різниця від нуль цілих вісім сотих віднімаємо нуль цілих тридцять шість тисячних. Не забуваємо при відніманні підписати кому під комою і отримаємо результат нуль цілих сорок чотири тисячних кубічних метрів. Це об'єм однієї ємності. А так як ємностей десять, то ми множимо на десять, тобто кому переносимо на одну цифру вправо і будемо мати нуль цілих сорок чотири сотих кубічних метрів бетону. Тобто, як ми бачимо, це відповідь Г. У нас в основі трикутник, довжини сторін якого відносяться як два до трьох до чотирьох. Тобто ми можемо записати ці довжини як два ікс, три ікс і чотири ікс. Якщо відомо площа найменшої бічної грані, тобто це площа прямокутника, у якого одна із сторін це найменша серед даних два ікс, а інша сторона даного прямокутника це висота призми. Тому ми можемо записати, що два ікс помножити на h буде дорівнювати дванадцять. А отже, х на h буде дорівнювати шість. дванадцять ділимо на два. Для того, щоб знайти площу бічної поверхні цієї призми, використаємо формулу. Вона є в довідкових матеріалах. Це периметр основи помножити на висоту.
Периметр основи в нашій призмі – це сума сторін два ікс, три ікс і чотири ікс. Як ми бачимо, разом буде дев'ять ікс. Отже, дев'ять ікс помножити на висоту. Але так як х на h дорівнює шести, то площа нашої бічної поверхні це буде дев'ять помножити на шість, п'ятдесят чотири квадратних сантиметрів. Тобто, як ми бачимо, це відповідь Б. В наступній задачі йде мова про правильну чотирикутну піраміду. Це піраміда, в основі якої лежить квадрат, правильний чотирикутник, а висота попадає в центр цього квадрату. Тобто оце зображення правильної чотирикутної піраміди. Ес О висота її. За умовою ця висота дорівнює три сантиметри, а сторона основи дванадцять сантиметрів, це сторона квадрата, як ми сказали. Потрібно знайти довжину бічного ребра піраміди. Ну, нехай будемо говорити про бічне ребро ес це. І тоді будемо шукати це ребро з прямокутного трикутника ес о це. Отут от прямий кут біля О. Нам потрібно знайти О С. Що таке О С? Можна говорити, що О С – це радіус кола, описаного навколо квадрата, і знаходити це за відомими формулами. А я ж скажу, що це половина діагоналі квадрата. Варто знати формулу, що діагональ у квадрата – це а коренів з двох. Або інакше прийдеться знаходити якимсь чином цю діагональ, ну, наприклад, використовуючи теорему Піфагора. Але все ж таки я раджу цю формулу запам'ятати. Вона досить часто використовується в різноманітних задачах і вам зекономиться час. Отже, так як сторона у нас дванадцять, то діагональ А С буде дорівнювати дванадцять коренів з двох. А отже, половина О С – це шість коренів з двох сантиметрів. І тоді з трикутника Ес О С ми знаходимо гіпотенузу Ес С. Гіпотенуза Ес С в квадраті – це Ес О в квадраті плюс О С в квадраті. А тоді Ес С – це корінь квадратний, Ес О у нас три, три в квадраті і плюс шість коренів з двох до квадрату. три в квадраті – це дев'ять, а тут ми підносимо до квадрату і будемо мати тридцять шість, що множиться на два. тридцять шість множимо на два, це сімдесят два, і додаємо дев'ять, вісімдесят один. Корінь з вісімдесяти одного – це дев'ять. Отже, ес це дорівнює дев'ять сантиметрів.
Це довжина нашого бічного ребра і, як ми бачимо, відповідь Г.